Такий клюнув у нас. Так, усім доброго дня. Ми сьогодні знову на Едельвейсі. 32-й сектор. Розклалися, палички закинули. Так, трошки у нас бардак іще. Дуже сильна жара. Така прям пече-пече. Загодували трохи пшениця, кукуруза варена і загодували бойлами. Бойл пелець, як завжди, в принципі. По насадочкам у нас бойл, сніговички. Ну, то, в принципі, все. Зараз трошки приберемось, далі буде. Тим часом у нас перше клювання. Попустило свінгера. І поки все. Почекаємо. О, не засечка. <laughs> Такий у нас сніданочок готується. Так, всім доброго дня. 12:15, покльовок немає. На баланси цепляються тузики грам по 200-300. І все. Один паровоз був, але не засічка на новий гачок від трекера. Ну, але я думаю, не обов'язково це з гачком пов'язане. Пробую вже різні комбінації балансів, насадочок, поводочків, гачків, розміри. Коротше, Жара дуже велика. На завтра на вечір передають дощ. Вітер в дамбу дує від комишів, але риба в комишах тут чорне творить, тому годуємо теж такою крупною фракцією. В принципі, як завжди. Там бойли в мене лежать, сохнуть для кобри. Тут інтернет у нас. Ну, в принципі, все. Клювань немає. Зараз будемо ще щось думати. Поставив зараз такі насадочки. Туті фруті 14 номера. Але два штуки поставив. Їх і 12. Тут від Технокарпа такий бомб. І ще якийсь з них поставив, не пам'ятаю. Тому якось так. Будемо чекати, будемо дивитися. Так як у нас тут плануються змагання, я буду приймати участь. Це буде на наступному тижні. 22 число, здається. То будемо, ну, намагаюся визначити щодо гачків, щодо насадок, але поки що взагалі вже майже доба пройшла, варіантів немає. Або ставити те, що ставив завжди, чекати, або навіть не знаю. Тому будемо дивитися. Коброю не можу годувати, бойли якісь розлітаються. Або така партія бойлів, або не знаю. Коротше, розлітаються від кобри бойли. Та й все. Там на тій стороні косять сектори. Там буде 7 чи 8 секторів. Якщо буде 20 плюс команд, а 20 команд, здається, то буде задіяна ще й та сторона і буде обмеження в дистанції. З тої сторони десь 192 метри, здається, і по 80 метрів обмеження планувалося робити. Люди на водоймі є, людей багатенько, але зараз повиїжджали і будуть наново заїжджати, бо на сьогоднішній день 17 секторів заброньовано.
Якось так. Такий у нас тут бардак. От у мене набор гачків, якими користуюся. Ну, загалом це гамакацу, але <clears throat> на пробу взяв хаябусу оригінальну. Це в мене була китайська, як з'ясувалося. І взяв отакі ось трекери. Такі ось трекери гачки 4, 6 в виді кренка. Це на нього була не засічка. І ще хаябусу взяв отакий. Один в один як хаябуса. Ой, гамакацу. Оцей гамакацу один в один як оця хаябуса. По розміру, по виду абсолютно ідентичні. Тільки ціна різна. Чуєш, як воно пищить? <laughs> Страшне. Ти поняв, на два бойла. О, перша рибка. Тузик. Давай вже паровоз.
Ой, зверь. Ну, наконец-то там риба є. Ну. Невеличкий. Ну, хоч якийсь уже чи що.
Потім, ага, так на низ хай впадеш. Такий клюнув у нас на вечір. Тузик. Так, як каже мій один знайомий, ситуація критична. Клювань немає. На годиннику у нас 20:24. Ми перезакинулися. Перезакинулися. Вдень були пару тузиків. В принципі, все. Клювань немає загалом по ставку ні в кого. Готую на ніч знову. В принципі, закинув я на 20-й бол з підсадочкою. Такою. Також зараз поставлю ще 20-ті бойли. Коротше, два сніговичка і два 20-х буде бойла. В принципі, я їх ще діпую. Якось так, більше клювань не було. Така у нас красота. Вдень дуже палило сонечко. Зараз гарно на вулиці, але риби немає.
Нарешті нам вдалося зранку піймати такого невеличкого тузика. Не хоче він фотографуватися. Вимотував палку і поїхала паличка. Та пливи вже. Зараз будемо перезакидуватися. Всім добрий ранок, 6:11, виматував паличку і поїхала в мене на два бойла, четверта паличка, взявся тузик невеличкий. За ніч жодної покльовки. Зараз будемо перезакидуватися і будемо чекати, та вже будемо потихеньку збиратися. На дворі прохолодно трохи, сиро, палаточка мокра. Якось так.
Угу. Так, закинув я одну паличку в Чикаго. Так, десь метрів, може, 130 полетіла з бойлом на флюрокарбоні. Може, там рибка, я не знаю. Більш клювань не було, загалом по водоймі теж клювань поки що немає. Вітер змінився повністю. Вітер у нас тепер дує справа наліво від дамби в комиш. Не знаю, як це повпливає на клювання, але ми вже потрошку збираємось. Бо передають на вечір дощ, а тут рибка в дощ тут так доволі таки гарно клює. Перед дощом, в дощ, після дощу. Якось так. На наступному тижні тут змагання. Тому Не знаю, на рахунок гачків так я нічого й не вирішив. Було клювання в мене на ось такий гачочок від трекера, це у нас четвірочка. Гарна засічка за нижню губу. Без сходів, без нічого. Також на куршенки на ці теж непогано клює. Ой, непогано засікається. Що хаябуса, що гамакацу, в принципі, однакові вони по розміру, по вигляду, не знаю. На рахунок заточки ще не перевірив, бо риби було мало. Отак. Так, в принципі. Поки все, зараз збираємось, палаточка ще мокра. Вайфайчик у нас, до речі, до вайфайчика купив 3-метрову антенну і антенну виставив на вудилище собі туди. Інтернет тепер взагалі дуже файно ловить. Так що ми потрошку збираємось. Все сміття не забувайте забирати з собою. І до нових зустрічей на водоймі.
Синій опустився чи ні?
Угу. Все як книжка пише. <laughs> Не хочу я його в мат уже класти. Невеличкий. Обережно його зараз. Опа. Опа. О.